І так собі удочку оснастив на ловлю щуки і окуня. Поставив грузик скользящий, зверху стопорок, далі поводочок, от, і тройничок. От. Зараз надіваю живця, от, і закидаю. От наживив живця йоржика. Краще було б карасика, плотву або ротана, ну, що попалося. А ти закидаємо. Невеличкий мій ставочок. Тут в мене є хижа риба, окунець, щука, судачок. От сюди будемо закидати. От закинули нашого першого спінінга. От, під кущі. Зараз ще два так само закидаємо. От ще два закинули. От сюди в кропивочку. Подивимося, що тут буде. Сіточку поклали живця, щоб тут був. Будемо чекати уловів. Що це тут таке клює? Блять, пів карасика нема. Йдемо далі провірати. Перша рибина, яка попалася на живця. Ось такий кунець гарний. Красавчик. Просто красавчик. От на другій вудочці, що зробила живця. Це піздець. Ладно, вам далі. <laughs> Є! Попалася та, що кусалася. Красотка. Ну, красотка. Сюрпризи продовжаються. Да. Весело. Окунця. Я ще три окунця зловив. Окунці гарні, от моя рука. А такі окунці. Що, веземо додому і будемо засолювати.
От, розкрив щучку, от. Вона у нас повна ікри. Супер. А що роблю з окунцями? З окунцями я роблю бистрий засол. Окунчик такий. Беремо дві такі палички. У мене з-під суші, можна з дерева взяти. От, і засуваємо в рот. От. Отак по зазабрену пластинку я беру. О, кицька вже прийшла. Оп. І засуваю в рот. Так, другу так само. Беремо позябрану таку пластиночку, бачите? До зябра. От. А ми сюди поза неї. От. І всередину. Кіт хотів рибину вкрасти. Засуваємо, вжимаємо і прокручуємо. Тяжко може бути, але цвяшками було б простіше. Так, давайте, прокручуйся. О, пошло діло. Ой, хруст такий почули. Оп. Ще прокручуємо. Оп, і достаємо киші. От, всі киші, все виходить. Бачите? Оце вже можна котові. На. Викидаємо котові. От. Бачите? От. І окунець наш виходить от, повністю чистий. Теж те робимо з остальними окунцями. Далі беремо соль. Ну, так небагато. От. Жменьку. І прямо туди в рот йому засипаємо. Ще трошки. От. Просто можна лійкою робити так проще. Багато не треба, засипаємо, протрушуємо. Можна рибу зразу вивішувати. У нас зараз погода погана, тому я це все зроблю до батарейки у себе в котлові. Так, робимо все з остальними так. Цей процес я так проробив своїми чотирма окунчиками і зразу їх повішав на батарею. Приблизно через три дня вони будуть готові і не треба їх засолювати. Потім покажу результат. Друзі, пройшло три дня, рибка наша підсушилась. От дивіться. Сухенькі окунці. Зараз будемо куштувати. Що, друзі, момент істини. Куштуємо. От наш цей окунець, який три дня сушився. От, ще раз.
Давайте його розріжемо якось так. Ладно. Переламаємо. От дивіться всередині. От. Оце, друзі, наша ікорочка. Ікорочка остається. От, дивіться, ікорочка. І да, всередині, дивіться, він чистенький. Куштуємо перш м'ясо. Так, м'ясо хорошо. Шкурка хорошо відходить. От вона неправильно взяти. От, яке м'ясо. Угу. Оп. Беремо такий гарний шмат м'яса. Дивіться, бутилочки, бутилочку наливочки. Що ж, куштуємо. Спочатку м'ясо. Чудове м'ясо не пересолене. Так що за те, що воно буде там пересолене, можете не переживати. За ваше здоров'я. Так що пробуйте. Рецепт класний. Саме головне бистрий. От за три дня готова у нас гарна таранчинка, ще раз покажу, бачите? Вона чистенько, все добре. Зроблено, м'ясо, м'ясо смачне. Якщо відео сподобалось, лайк, ні дизлайк і до зустрічі.